Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про ігрові майданчики. І один з них сконструюємо. Дитячий ігровий майданчик – спеціально обладнане місце в саду, парку для ігор дітей. Обладнаний пісочницями, тіньовими грибками, гойдалками, драбинками, гірками тощо. Нині дитячі майданчики є чи в кожному дворі і парку. Тож важко уявити, що якісь 150 років тому навіть у великих містах не передбачалося жодного простору, призначеного саме для дітей. Одна з найбільш ранніх згадок про розважальні комплекси для дітей відсиляє нас до стародавньої Греції. На щорічних діонісійських містеріях до гілок дерев прив'язували гойдалки для маленьких дівчаток. Для хлопчиків організовували ігри, що розвивають військові навички. Початком історії дитячих майданчиків вважають створення в 1583 році парку Бакен у Данії. І, до речі, він і досі існує, і йому вже 438 років. Якщо ж говорити про перші громадські дитячі майданчики, то їх історія починається у Німеччині. В кінці 19 століття тут почали з'являтися дитячі садки, а при них окремі майданчики з тренажерами. Разом з тим в міських парках стали робити перші прототипи пісочниць. Перший повноцінний дитячий майданчик на кшталт сучасних з'явився в Англії. Його побудували у 1859 році у парку Манчестера. У 1886-му ініціативу підхопили і почали активно розвивати в Сполучених Штатах Америки. В наш час майже біля кожного будинку є ігровий майданчик для дітей. І я вам зараз покажу найцікавіші майданчики світу. Ігрова вежа та дитячий майданчик «Кришталеві світи Сваровські» у Тіролі, Австрія. Німецька компанія, яка займається виробництвом водного обладнання, вигадала місто атракціонів на воді. Тут можна покататися на гірках і гойдалках, полазити на батутах, а також випробувати цілий комплекс різних ігрових перешкод. Майданчик знаходиться поруч із Золотим Рогом у Болі, Хорватія.
А ось бруклінський художник Том Оттернес придумав 27 химерних фігур з бронзи. Найвідоміший дивний гігант мешкає на Манхеттені. Його 9-метрові ноги використовуються як гірки. Для дітей цей незвичайний майданчик безпечний, у нього немає жодного гострого кута. У 1990 році архітектор Рафаель Рівера, художник Маноло Мартін і дизайнер Хосеп Вінсент, надихнувшись подорожами Гулівера, створили паркового Гулівера у Валенсії, Іспанія. У 2012 році бруклінський художник польського походження Олег зв'язав гачком алігатора у Сан-Паулу, Бразилія, на дитячому майданчику, спроєктованому бразильським архітектором Марсією Марією Беневенто. Свінг Тайм – інтерактивний майданчик, створений у тимчасовому парку біля Бостонської конвенції та виставкового центру. На ігровій площі знаходяться 20 освітлених гойдалок, які світяться від білого до фіолетового, коли на них катаються. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось такий ігровий майданчик. Для цього нам з вами потрібен ось такий дерев'яний конструктор.
У мене вийшов ось такий ігровий майданчик, а ви можете побудувати свій з будь-якого конструктору. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!